Напруга пристрастей. Судді з чотирьох областей України намагаються допомогти пану Мейєру і пані Зандер розв'язати конфлікт, що виник через гараж. Долаючи мовні бар'єри, їм допомагають німецький суддя Мемель та голландський Ван Арем. Насправді це практичні заняття з основ медіації, які проводять судді-медіатори з Німеччини і Нідерландів. Якщо говорити глобальніше, тут, зокрема, накопичується критична маса, яка дасть поштовх для запровадження присудової медіації в Україні. Усе почалося тут, у невеличкому містечку Зволле тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Суддя міського суду Манья Пах вперше почала експерименти з запровадження медіації у рамках суду, який став рушійною силою розвитку присудової медіації у Нідерландах. Франс Ван Арем, колега і послідовник Маньї Пах, є суддею і медіатором. Йому подобається сформульоване ним визначення різниці між судовим провадженням та медіацією. Судді завжди розглядають минуле і намагаються розібратися, що було не так, а медіатори спонукають сторони зосередитися на майбутньому і на тому, що буде можливим.
If you allow me, I would give you one small example of what um, uh, mediation uh, makes it different from mediation to, to court work.
Я наведу маленький приклад того, як медіація відрізняється від традиційного судового розгляду. Добре?
Is that okay?
Жили собі дві сестри. Якось залишився у них один апельсин. Як поділити? Пішли до судді. Рішення буде просте. Сестри були незадоволені, оскільки кожна хотіла мати цілий апельсин. Через місяць знову залишився один апельсин. Тепер пішли вони до медіатора. «Давайте поговоримо», – сказав медіатор, і запитав першу сестру, для чого їй цілий апельсин.
Хочу цедру, щоб спекти пиріг.
Запитав другу.
Хочу склянку соку.
Так кожна із сторін отримала бажаний результат, і медіатор допоміг їм встановити мир.
Interesting thing about mediation is that um, uh, it's not only settling uh, uh, the quarrel uh, or the dispute itself, uh, uh,
Цікаво, що за допомогою медіації задоволеними залишаються обидві сторони, і найголовніше, між ними налагоджуються стосунки.
Сьогодні і судді, і адвокати з усмішками згадують, з якими труднощами довелося зіткнутися їм на початку запровадження присудової медіації в Нідерландах. Що десять років роботи виглядали як довгий навчальний курс по боротьбі з супротивом. Однією з найбільших проблем був опір адвокатів і суддів через страх втратити роботу і доходи.
Uh, might be a loss of, um, uh, of uh, income for, for the lawyers.
Але це було лише першим враженням. Дуже швидко адвокати зрозуміли, що медіація – ефективний спосіб розв'язання конфліктів.
But uh, I think that has, uh, that has only been a very first impression, a very first uh, uh, anxiety.
І гарним підтвердженням цього є те, що адвокати стали рекомендувати своїм клієнтам включати статтю про медіацію до їхніх контрактів, зокрема, що стосується бізнесу та трудових угод.
I think very quickly lawyers uh, saw that mediation is indeed an active instrument for solving problems. And uh, I think best illustration is that uh,
I'm glad to tell you that that is not a threat for the income.
Я дуже радий вам сказати, що медіація не є загрозою зменшення прибутку суддів, тому що зарплати суддям держава сплачує незалежно від нововведень.
Uh, our income is uh, paid for by uh, the government. We are independent of the government. That is not a problem. Uh, but some judges think that
Крім того, Європейська конвенція з прав людини гарантує кожному громадянину право доступу до суду, і це право не може бути замінене передачею справи на медіацію. Був ще один аспект супротиву суддів.
My colleagues used to say the following: how is it possible that a judge who's been trained for thirteen years and has been working maybe ten years, twenty years experience as a judge, and his solutions aren't as good as what a mediator can do, who's only been trained in twelve days?
Мої колеги казали, як це можливо? Суддя, який вчився тринадцять років і пропрацював суддею десять-двадцять років, приймає рішення, які не є кращими за роботу медіатора, який навчався лише дванадцять днів? Як можна порівнювати тринадцять років навчання і дванадцять днів навчання?
So thirteen years of training.
Once I started the education, I thought, what are they talking about, you know?
Коли я тільки починала вчитися на медіатора, я питала себе, про що вони взагалі говорять?
If you are not to talk about content, what else is there to talk about?
Якщо не розбирати суті справи, як її можна розв'язати?
So it, it's really a kind of blind spot in your mind.
Це були ніби шори на очах. А сьогодні я можу говорити про виграш суддів від медіації.
I think any judge recognizes the feeling that uh, once he's written his verdict, his case is not, has not come to an end.
Розумієте, кожен суддя не раз переживав після засідання суду. Рішення вже підписане, а справа не завершена, оскільки проблему не було вирішено.
The problem has not come to an end. Um, and that is not very satisfying if you want to do your job properly.
Це таке відчуття внутрішньої незадоволеності, оскільки ти бажаєш гарно виконати свою роботу.
Uh, you just like to, uh, to end the conflict.
Для тебе ж краще, щоб конфлікт був остаточно розв'язаний.
And um,
Я вважаю, що медіація впливає на підвищення рівня довіри громадян до суду, суддів і уряду.
I think uh, it will also uh, increase the faith in the courts and the government as a whole.
Пам'ятаєте свої відчуття від перебування у суді? У Нідерландах сторони, що прийшли до суду, теж бояться невідомого і хвилюються. Як суддя, носій судової влади, вирішить за них їхню проблему? Інша справа – присудова медіація. Суддя-медіатор не може надавати сторонам юридичну консультацію, пропонувати рішення, втручатися в переговори. Медіатор, керуючись спеціальними техніками, спрямовує емоції сторін, уміло підводить їх до відновлення поваги. Але спочатку про суть даного конфлікту.
У Нідерландах вартість нерухомості впливає на подушний податок з громадян. Тому пан Морхі звернувся до муніципалітету міста провести нову оцінку вартості його будинку. Бо будинок дав тріщину і, відповідно, реальна його вартість, на думку власника, зменшилась на сорок-п'ятдесят тисяч євро. Оскільки муніципалітет не відреагував, містер Морхі подав позов до суду. Справу перевели на медіацію. На процедуру медіації прийшли власник будинку, представник муніципалітету, незалежний радник з технічних питань та медіатор.
Я бачу, ви нахилилися вперед та чую, що ви підвищили свій голос. Що ви відчуваєте?
I am really angry about it.
Я дуже розлючений, оскільки все це тягнеться понад півтора роки, а вони не зробили найпростішої речі, не прийшли і не подивилися, в якому стані перебуває мій будинок.
Uh, all the things I'm waiting all one and a half year and never, never get answer on it. That's the problem.
Ви розлючені? Так, я дуже розлючений.
Yes, I'm very angry.
Давайте разом спробуємо визначити інтереси сторін.
Гарний медіатор не лише слухає та сприймає слова, він відчуває зв'язок зі сторонами на метарівні – мову тіла, вираз очей, експресію на обличчі, жести, тон голосу.
When they comes to my house.
The character or the real meaning of mediation, it's always the parties who are in the driver's seat and not the mediator, not the judge, not the mediator.
Характерна особливість і реальне поняття медіації – це те, що за водійським кермом завжди сидять сторони. Вони приймають рішення.
It's, it's the parties itself who uh, uh, stay in the driver's seat.
Не медіатор, не суддя. Вони завжди залишаються за кермом. У цьому сенс медіації.
So that's
Чи задоволені ви таким рішенням? Так.
Yes.
Так.
І ще важливий аргумент на користь медіації.
We are a first instance court here, district court.
Ми – суд першої інстанції, і більшість людей, які звертаються до нас, думають, що потім їм доведеться після нас звертатися до суду вищої інстанції та подавати на апеляцію.
And people, uh, certain parts of the population think it's necessary to always go to the next level and go to appeal uh, our decision.
А це означає, що на судовий розгляд буде витрачено більше грошей, це займе більше часу, з'являється більше невпевненості щодо кінцевого результату судового розгляду.
It means that uh, uh, more costs involved for parties, takes longer time, there's more uncertainties about the final outcome, and on the whole they pay really thousands and thousands of euros um, to lawyers, to courts, um, which if you use mediation at an early stage in uh, conflict, you can avoid.
І насправді їхні витрати складають тисячі тисячі євро, які вони сплачують адвокатам, судам. А якщо на ранній стадії сторони конфлікту звернуться до медіатора, то вони уникнуть усіх цих витрат. Тому, якщо простими словами, медіація є дешевшою, ефективнішою і швидшою.
So basically, it's cheaper, more cost effective, it's quicker.
Міністерство юстиції Нідерландів підтримало ідею і щорічно виділяло півтора мільйона євро на запровадження медіації. Більшість із цих грошей витрачалося на навчання медіаторів, на створення при судах бюро з медіації, а також були проплачені тисячі медіацій, а саме перші зустрічі сторін із медіатором. Тобто кожна із залучених сторін заощадила по двісті п'ятдесят євро. Єдиною вимогою до сторін було заповнити анкету наприкінці медіації.
Рене Вандербош – один із перших медіаторів, який активно підтримав присудову медіацію, хоча й був зовнішнім медіатором. Він придумав свою наочну агітацію позивачів на користь медіації.
This is the communication.
Літера Сі означає комунікацію. Коли в комунікації відбувається збій, ми додаємо рисочку і отримуємо емоції.
The C for the communication. When it goes wrong, you get emotion.
Іноді сторони доходять до ескалації, і ми додаємо ще одну рисочку, і виходить євро.
E for emotion, and when at the end, you often see that you get to escalation, the escalation, and you get the money, the euros.
Це означає, що сторонам доведеться платити гроші адвокатам і суддям, аби вирішити справу.
And you can deal sometimes with euros. And it's also a solution.
Чи потрібно вам це?
Розуміючи, що на початку медіація важко сприйматиметься пересічними громадянами, згадує голова окружного суду.